Якщо ви думаєте, що сухий клімат підходить тільки для кактусів, вас чекає сюрприз, існує безліч рослин, відмінно пристосованих до посухи. Незалежно від того, живете ви в посушливому регіоні чи просто хочете садові рослини, які не потребують частого поливу, варіантів маса. Кактуси, звичайно, ідеально пристосовані до посухи, але й багато інших видів теж можуть прекрасно рости. Є трави, квіти, чагарники і навіть декоративні злаки, які чудово підходять для посухостійкого ландшафту. Деякі рослини можуть зажадати трохи більше догляду на початку, поки не укореняться, але як тільки їх коренева система зміцніє, вони стануть набагато стійкіше до несприятливих умов. Деякі рослини розробили спеціальні пристосування для виживання в посушливих умовах. Посухостійкі види можуть мати воскові листя, що захищають від випаровування, дрібні листя, що зменшують втрату вологи, соковиті стебла і листя, що запасають воду, довгі стрижневі коріння, що дістають до глибоких шарів ґрунту. У цьому списку ви знайдете як знайомі рослини, так і менш відомі, але не менш гідні уваги. Всі вони підходять для ксерискапінгу ландшафтного дизайну з мінімальним споживанням води. Поєднуйте рослини різної форми, висоти, кольору та текстури, щоб ваш сад виглядав яскраво та гармонійно. Адамова голка. Ботанічна назва – яка філаментоза. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від одної цілої двох десятих до двох цілих чотирьох десятих метра. Зони морозостійкості – п'ять десять. Адамова голка, або просто юка, є одним із багатьох посухостійких видів юки. Ця рослина залишається зеленою цілий рік і витримує морози до зони п'ять, що робить її придатною для багатьох регіонів. Крім низької потреби у воді, воно взагалі невибагливо і майже не вимагає догляду. Влітку адамова голка випускає високі квітконоси з білими квітами, які приваблюють метеликів. Довгі мечоподібні листя часто покриті тонкими волокнами, які надають їм текстуру. З часом рослина розростається, тому залиште йому достатньо місця. Агава Blue Glow. Ботанічна назва Agave Blue Glow. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять шістдесят сантиметрів.
Зони морозостійкості дев'ять одинадцять. Агава, Blue Glow – ефектна посухостійка рослина з широким листям, облямованим темно-червоним. Вирощуйте її на піщаному або кам'янистому ґрунті з хорошим дренажем. Агаву називають столітником, тому що вона цвіте рідко, але не обов'язково чекати сто років. В ідеальних умовах цвітіння може настати через десять-п'ятнадцять років. Після цвітіння рослина гине, але зазвичай до цього часу у нього вже є бічні відростки. Мучниця. Ботанічна назва – Акостефелос юваюасаї. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – два шість. Мучниця – відмінний вибір для прохолодного клімату. Вона утворює щільний килим з дрібних листя, а навесні цвіте білорожевими дзвіночками. До осені з'являються червоні ягоди, які люблять птахи. Росте на сухих, піщаних ґрунтах і не вимагає особливого догляду. Якщо кущики стають занадто розлогими, їх можна підрізати. Чорноока Сьюзен. Ботанічна назва – Редбекія хірта. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – три сім. Цей яскрава квітка відмінно відчуває себе в посушливих умовах. Хоча він посухостійкий, в особливо сухі періоди його варто поливати. Чорноока Сьюзен недовговічний багаторічник, але легко розмножується самосівом. Яскраво-жовті квіти приваблюють метеликів і бджіл. Костриця сиза, Ілайжа Блу. Ботанічна назва – Фейстюка глока, Ілайжа Блу. Тип рослини – декоративний злак. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – двадцять тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Цей компактний злак утворює акуратні блакитно-сріблясті купини. Він чудово підходить для бордюрів, рокаріїв та контейнерів. Цвіте влітку, але головна його прикраса – листя. У холодних регіонах взимку може відмирати, але навесні відростає знову. Лаванда. Ботанічна назва – лавандула анастифалея. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Лаванда – класичний посухостійкий багаторічник. Її ароматні листя і квіти приваблюють бджіл і метеликів. Садіть її на сонячному місці з добре дренованим ґрунтом. Вологий клімат їй не підходить, може розвинутися грибок. Очіток, Dragon's Blood.
Ботанічна назва Sedum spurium, Dragon's Blood. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ять-десять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири вісім. Цей ґрунтопокривний седум швидко росте, утворюючи щільний килим з рожево-зеленого листя. Влітку з'являються яскраво-рожеві квіти. Ідеальний для рокаріїв, бордюрів і контейнерів. Не вимагає майже ніякого догляду. Російський шавлія. Ботанічна назва Perovskia atriplicifolia. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'яносто - сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Цей напівчагарник з сріблястими листям і лавандовими квітами прекрасно переносить посуху. Цвіте з середини літа до осені, залучаючи метеликів. Якщо рослина стає занадто розлогим, його можна обрізати навесні. Підсумок. З такою різноманітністю посухостійких рослин ви легко знайдете відповідні для свого саду. Головне вибирати види, адаптовані до вашого клімату. Всі перераховані рослини люблять добре дренований ґрунт, але після посадки їх варто полити, щоб допомогти їм прижитися. Насолоджуйтесь створенням красивого і невибагливого саду.